А що це у вас за порода?
Ломан Вайт сто вісімдесят, а як усі сто п'ятдесят.
сто вісімдесят.
Дівочки, свіжа кров. Ух, знеслося.
В смислі? Що це за, що це за прикол? Ух ти, а як вона?
Оце кури, бачите які? Поки додому доїхали, воно вже знеслося.
Ти подиви прикол.
А ну, якщо вони ще й не битимуться.
Тю, ну, в них яйця не такі, як наші. Якісь чуть більш такі мотові. У нас білі-білі, а ці, бач, якісь другі.
Ну, це вони просто з перепугу, ну прикинь її.
Це капець. <laughs> Про що це?
Бачите, отакі накуплять кури.
Про що це?
сто вісімдесят гривень одна, додому везеш, вона вже несеться. А якщо з'їсть того комбікорму, що я купив, вообще буде пульоть. А оце наші.
Від корму залежить, я думаю, теж.
Може.
Чим годують.
Ну, прикол в тому, що ці вісім курок, що у нас осталися, я сьогодні з утра вже. Скільки я? п'ять чи шість яєць забрав. І ще три. Хтось підкидав, мабуть, да? <laughs> Ну, одна курка, наверно, знеслася і віддала Богу, Богу душу зранку. Ну, в общем так. Так що кури.